Перед весіллям донька плачеться батькові. Тато, ну будь ласка, не видавай мене за нього. Доню, послухай, він дуже заможний чоловік, а у нашої родини дуже багато боргів. Але він надто старий для мене. Ну і що? Він же не півень, і тобі зрештою з нього не суп варити. Внаслідок кризи дві тисячі восьмого року успішна сім'я втрачає свій бізнес. І чоловік каже дружині: Люба, настав час навчитися нам жити економно. Я пропоную тобі навчитися готувати, щоб ми могли звільнити куховарку. Коханий, а я пропоную тобі навчитися займатися сексом, щоб ми могли звільнити садівника. Петрик підходить до тата і запитує: Тату, скажи, а цицьки з яким знаком пишуться, з м'яким чи з твердим? Ну, м'які цицьки пишуться з м'яким знаком, а тверді пружні з твердим. Чоловік під час суперечки емоційно каже дружині: І звідки тільки такі розумні беруться? Тут зі своєї кімнати виходить теща і йому: Зять, ти що, справді хочеш побачити звідки? Комунальна квартира. У чоловіка раптова ерекція, а у дружини критичні дні. Раптом із ванни чути крик сусідки: Допоможіть! Чоловік біжить у ванну, а там сусідка головою у пральній машині застрягла. Чоловік задер їй халат і понеслося. Сусідка обурена: Петро, що ти робиш? Адже в мене чоловік є. А в мене дружина. Але погодься, який від них толк?